Електромобіль Hongqi E S H дев'ять. Ще часто цей варіант називають китайським Rolls-Royce. Він реально схожий чимось за формами на Rolls-Royce. Автомобіль дуже великий, це незвично як для електромобіля. Цей варіант має найбільшу батарею на сто двадцять кіловат та повний привід. Ще бувають версії додатково з пневмопідвіскою або чотиримісні версії. Конкретно ця версія на шість місць. Дуже прикольні підсвітки, красива оптика. Звичайно, в ньому шикарний салон, м'які подушки під голову, великий панорамний дах, багато налаштувань сидінь. Тут великі монітори, в них дуже багато функціоналу. Поки що все на китайській мові, але працюємо над українізацією та русифікацією. Будемо робити на цей варіант. Тому у кого вже є такий автомобіль, а хто, або хто хоче дозамовити собі, можемо зробити одразу з навігацією та українською мовою. Позаду окремих два крісла капітанських, у кожного свої підлокітники, та ззаду ще два сидіння. Також бувають версії, там, де в спинках задніх сидінь вбудовані монітори додатково. Кого цікавить такий варіант, звертайтесь до нас. Ми знаходимось Протасів Яр тридцять дев'ять, E-motors. І також зараз дуже багато варіантів інших електромобілів в наявності. Проводимо тест-драйви. Кому цікаво, телефонуйте та записуйтесь на тест-драйв або на консультацію. Будемо раді вас бачити.